Доброго ранку, малята! Подивіться, до мене прилетіли гості і залишили на віконечко ось таке пір'ячко. Хто залишив пір'ячко, як ви думаєте? Так, це пташка. А що за пташка до мене прилітала, послухайте у віршику. Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Так про яку пташку віршик? Правильно, про горобця. А ви бачили горобця на вулиці, коли гуляли? А яких ще пташок ви бачили? Синичку, сороку, голуба, дятла. Погляньте на малюнок. Ці птахи такі різні, але якщо добре подивитись, є дещо спільне. Ви в мене розумнички. Скажіть, що спільне у всіх цих птахах? Так, голова, крила, хвост, лапки. А що ще, подивіться? Правильно, у всіх птахів є дзьобик. Як можна назвати одним словом синицю, дятла, ворону, голуба? Правильно, це птахи. Птахи. Узимку пташкам дуже важко, немає чого поїсти, їм треба допомагати. По селу мете сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, що у нас є для пташок взимку? Правильно, годівниця. Люди допомагають пташкам взимку, будуючи різні годівниці із пластику, дерева або із непотрібних предметів. Що кладуть люди у годівницю? Правильно, зерно. А для чого ми кладемо зерно в годівницю? Щоб нагодувати пташок. Коли ви зберетесь на прогулянку, обов'язково візьміть з собою трішки зерна або хліба, щоб пригостити пташок. Вони вам будуть дуже вдячні. Як прийде весна, у пташок виведуться пташенята. Давайте повторимо пташенята. Спробуймо назвати пташок і їх дитинчат. У горобця горобенята, у ворони вороненята, у синички синичата, у сороки сороченята. Які ви молодці! Давайте повторимо ще раз. У горобця горобенята, у ворони вороненята, у синички синичата, у сороки сороченята. Дуже добре! Я хочу запропонувати вам зробити із кольорового паперу синичку. Для цього нам знадобиться Спочатку вирізаємо два кружечка, блакитний і жовтий. Потім згинаємо їх навпіл і кладемо один на одний, жовтий знизу, блакитний зверху. Далі вирізаємо дві смужки та також згинаємо їх навпіл. Приклеїмо їх до жовтого кружечка. Склеїмо деталі між собою і домальовуємо оченята нашої пташки. І ось така вийшла гарна синичка. Думаю, ви добре впоралися. Молодці, діти! Що ж, до зустрічі, малята! Чекаю на ваші роботи!